Можна.
Так. Порядок денний 42-го засідання комісії з питань земельних відносин, екології та охорони навколишнього середовища 06.12.24 року Ладижинка. Перше питання про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж Перегонівської сільської ради. Доповідає Локоть Другий.
Звернулася до нас Перегонівська сільська рада, просить погодити їхній проект встановлення меж Перегонівської сільської ради. Проект прислали тільки в електронному вигляді. Значить, по тому проекту межа проходить посередині лісосмуг між Текучою і Крутеньким і Семидубами, ті, що відносяться до Перегонівської сільської громади. Значить, послали ці графічні матеріали на Текучу, ну, це послали в агрофірму Текуча, оскільки ці лісосмуги садилися колгоспом, а вони є правонаступником цього колгоспу, і вони є, скажімо так, єдиним потенційним клієнтом на отримання цих земель під лісосмугами в оренду. Тобто разом з ними ми розглянули ці графічні матеріали, ніяких, скажімо так, попиток чи спроб зайняти нашу землю від Перегонівки не вбачається, тому пропонується погодити цей проект землеустрою, розроблений Кіровоградським інститутом землеустрою. Нема заперечень?
Нема.
Голосуйте.
Голосуємо. Одноголосно.
Одноголосно. Наступне питання.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачі земельних ділянок у власність.
Значить, пропонується затвердити технічну документацію та передати у власність Псярівській Ользі Володимирівні земельну ділянку кадастровий номер 0275 площею 25 соток для будівництва житлового будинку в селі Ятранівка, площа Соборності 11. Купила цей будинок у 2017 році Угрінчик Надії Вікторівни. Нема заперечень?
Нема. Голосуємо.
Ні, ще не голосуємо, да.
Ще ні?
Розглянемо всі питання, потім проголосуємо в цілому.
А, заразом.
Да. На наступне: затвердити документацію та передати у власність Шелесту Миколі Маркіяновичу для будівництва житлового будинку, село Ладижинка, провулок Першотравневий, 38, земельна ділянка кадастровий номер 0059 площею 01988 га. Будував сам цей будинок. Нікого не купляв. Нема заперечень?
Нема.
Наступне. Затвердити документацію та передати у власність Самусенку Любові Петрівні земельна ділянка кадастровий номер 0039 площею 25 соток в селі Колодисте, провулок Учительський, 30. Успадкувала після Малюка Петра Івановича і Малюк Тамари Олександрівни після батьків своїх успадкувала дві половинки будинку. Нема заперечень?
Нема.
Наступне пропонується затвердити технічну документацію і передати у власність Березюк Інні Дмитрівні, земельна ділянка кадастровий номер 0075, площею 25 соток, в селі Колодисте, провулок Яблуневий, 15. Купила цей будинок вона у Овраменко Володимира Михайловича та Березюк Ольги Миколаївни. Немає заперечень?
Немає.
Наступне пропонується затвердити технічну документацію та передати у власність Тереску Галині Анатоліївні, земельна ділянка 0120, кадастровий номер 0125, площею 024, 02314 га для будівництва житлового будинку в селі Ладижинка, вулиця Дружби, 19. Успадкувала цей будинок після Лавренюк Олени Андріївни. Нема заперечень?
Нема.
Можна голосувати в цілому.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно.
Наступне питання.
Так. Третє питання. Про розгляд заяви ТОВ «Агропромисловий комплекс Насташка» щодо внесення змін до договору оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення від 13.05.11.
Значить, ТОВ АПК «Насташка» орендує у нас в селі Колодистому три ділянки. 15 гектарів це під господарськими будівлями і дворами, термін договору оренди до 2031 року. 12,8 це там же ж рядишком і від дороги ріля. Також термін дії договору оренди до 2031 року і 11 гектарів, також там же ж ріля. Ну, тобто, як їдемо на Колодисте, заїзд на Сташки, з одної сторони між дорогою і господарським двором ріля, і з другої сторони ріля. І от одна з цих ділянок, 11 гектарів, ми їм коли поновлювали договір, це було перед війною, то вирішили, що 11 гектарів поновимо тільки на рік, щоб роздавати бійцям з цих 11 гектарів. Але почалась війна, все це заблокована, вся ця передача, і вони кожен рік просять у нас його поновити. Цього року вони знову звернулися до нас і просили його поновити на 10 років. Ми їм листом просто написали, що на 10 років ми не згодні, але на рік можемо. Вони погодилися з цим, написали, що ми згодні поновити його на рік. Ще раз. Тобто до 13.05.2026 року. Читаю проект рішення, якщо немає ніяких заперечень таких принципових. Значить, перше, внести зміни до договору оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення від 13.05.2011, виклавши пункт 3.1 вказаного договору в новій редакції, а саме: срок дії становить в частині орендної земельної ділянки площею 15 га до 13.05.2031 року, ну так як і було. В частині оренди земельної ділянки площею 12,8 до 13.05.2031 року, так як і було спочатку. В частині оренди земельної ділянки площею 11 гектарів до 13.05.2026 року.
Тобто на рік продовжуємо, бо в них в 25-му кінчається. Після закінчення сроку дії даний договір не підлягає поновленню, крім випадків, якщо на орендованій земельній ділянці розташовані будівлі або споруди, що перебувають у власності орендаря. Після закінчення сроку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки, має переважне право перед іншими особами на укладення договору оренди землі на новий срок. У цьому разі орендар зобов'язаний письмово за 6 місяців повідомити орендодавця, і при поновленні договору оренди землі його умови можуть змінені за згодою сторін. У разі недосягнення домовленості щодо орендної плати та інших істотних умов договору, переважне право орендаря на укладення договору оренди землі на новий срок припиняється. Там орендна плата 12%, тобто це максимум. Так що, в принципі, там нормально. І друге, уповноважити сільського голову Ладижинської сільської ради укласти з ТОВ агропромисловий комплекс «Насташа» проект додаткову угоду до договору оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення від 13.05.2011. Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо.
Голосуємо. Одноголосно.
Наступне питання.
Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок в селі Ладижинка.
Значить, розказую. Ми отримали від Держгеокадастру земельну ділянку 5,8 гектара по дорозі на Рижавку. Справа кусочок, де людям роздано воно. Виявилося, що ми її отримали одним куском. Виявилося, що в цю ділянку входить ще і лісосмуга. І перед війною ці громадяни, які там використовують землю, в тому числі учасник бойових дій, один з них попросили поділити цю земельну ділянку на ті діляночки, які вони можуть використовувати. Ми їм дали дозвіл, вони документацію зробили, але це було перед самою війною, тому вона так і стояла не затверджена, бо далі смисла все одно вони її не отримали. Тепер одна з цих Лавренюк, з тих, що використовує там земельні ділянки, зараз хоче оформити її собі в оренду. А щоб її в подальшому оформити в оренду для городництва, треба затвердити спочатку цю документацію, а потім поділити її земельну ділянку ще на дві земельні ділянки, бо в неї більше як 60 соток. Зрозуміли, так? Да? Пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок із земель запасу комунальної власності загальною площею 5,8 гектара на 19 земельних ділянок, а саме кадастровий номер 0046 площею 10398 га, це лісосмуга відійде від неї. Далі кадастровий номер 0044 площею 07388 використовує Арнаута.
Кадастровий номер площею 0030, площею 1,1306 га, це Лавренюк використовує. Кадастровий номер 0045 площею 1,6386 га використовує учасник бойових дій. Кадастровий номер 0047 площею 0023, ну, 23 квадратних метри, це стовп Розкаряка, вирізали звідти. Кадастровий номер 0031 площею 01966, Лужко використовує. Кадастровий номер 0033 площею 01640 Бевз. Кадастровий номер 0034 площею 05899 Шеветович. Кадастровий номер 0035 площею 02954 Пересунько і ще 10 ділянок по 4 квадратних метри під стовбами. Під одинарними стовбами. Нема заперечень?
Нема.
Прошу голосувати.
Голосуємо. Одноголосно. Рішення прийнято.
Ну, в принципі, всі ті, що є. Є ще одне питання, але Наталя Федорівна не захотіла вже міняти нічого в сесії. Ну, там питання таке неважливе, воно піде на ту сесію. Це одна людина з Городниці хоче собі в оренду.